дев'ятого березня виповнилося сто дев'яносто вісім років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Зазвичай у цей день в Одесі покладають квіти до пам'ятника Кобзарю. Коли Шевченко мріяв про вільну країну і ще за життя став символом боротьби за її незалежність. Зараз кам'яний Тарас дивиться згори і, мабуть, оцінює наше сьогодення. Чи був би він задоволений всім, що відбувається на українській землі? Питання риторичне, але перша мрія Кобзаря здійснилася. Вже двадцять років ми живемо в сім'ї вольній, новій. Чого не вистачає нам? Напевно, злагоди, поваги і любові до ближнього. Все це є в його поезії, малюнках та живопису. Проте ми не часто звертаємося до спадщини свого співвітчизника, а там можна багато чому навчитись.
Її доробок Тараса Григоровича Шевченка, його не можна оцінювати, з ним треба просто жити, його треба читати, треба знати. От і все.
В Одесской области существует полная стабильность. И, знаете, это отрадно, потому что это дает возможность э, реализовывать те экономические, социальные инициативы, которыми сейчас занята областная государственная администрация по инициативе президента.
Слід зазначити, що вшанувати видатного поета прийшли голова облдержадміністрації Едуард Матвійчук та голова обласної ради Микола Пундик. Мер Одеси Олексій Костусев вкотре проігнорував традиційний захід. Коментувати цей факт керівництво області відмовилось. Едуард Матвійчук запропонував спитати самого Костусєва про те, чому той не відвідує урочистий захід вже другий рік поспіль.